Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. З 8 по 14 січня стартували нові акції. Щойно змінили ціни, спішу показати вам найвигідніші пропозиції. Якщо вам не складно, то поставте вподобайку, напишіть мені коментар. Буду дуже вам вдячна у підтримці україномовного контенту. Розпочну огляд із фруктів, овочів. Банани 58 гривень за 1 кг. Копієчки заокруглюю в більшу сторону. 48 гривень лимони перший гатунок. Апельсини ціна 55 гривень. Лимони 60 гривень. Акційна ціна на соняшникову олію олейну 850 мл 66 гривень та 70 копійок. Традиційна рафінована. Томати 90 гривень за 1 кг. Біола напій газований. Полуниця ківі 2 літри об'єм 28 гривень. Живчик також газований напій 2 літри об'єм зі смаком груші за 32 гривні та 10 копійок. Пепсі 1 літр. Класичний варіант або без цукру. Ціна 21 гривня та 50 копійок. Сік томатний, розумний вибір 1 літр 37,40. Нектар від Літо 1,5 літри, виноград гранат 42 гривні та 50 копійок. Наш сік яблуко морква або яблуко персик 10,40 за 200 мл. Сухі сніданки Несквік 51 гривня за 200 грамів. Батончик протеїн Go On 23 гривні. Попкорн від своєї лінії зі смаком сиру за 16,30. Солений 17,50. Чай Алокозай 25 пакетиків в упаковці 27,50 з ярликом. 100 штук за 71 гривню та 70 копійок. Такий чай теж акційний, розсипний 79,80 за 100 грамів.
Чай Ловаре пакетований 24 штуки, вони, до речі, йдуть в індивідуальній упаковці, ціна 39,20. Є чорний, а є зелений. Зелений стоїть окремо, тож шукайте. Чайні пірамідки 22 штуки, 38,30. Імбирний ранок. Трав'яний чай «Мудрість природи» 21 гривня 50 копійок 22 пакети і 21 гривня 20 пакетів м'ята чебрець. Кава у зернах «Амбасадор» 1 кг за 445 гривень. Дюльмар. Кава у зернах пів кілограма 367,70. Розчинна кава «Амбасадор» 200 грамів 220 гривень. Кава натуральна мелена 250 грамів 129, 225 грамів 114 гривень. Амбасадор. Така кава за 159 гривень в упаковці аж 500 грамів, пів кілограма. Хто таку пробував, напишіть в коментарях, як вона вам на смак. Буду вдячна за відгуки. Сілвер. Від Дольче йогурти 37 гривень. 280 грамів. Полуниця, вишня та інші смаки на вибір. Від торгової марки Лактель йогурт грецький 37,70. Активія біфідо йогурт 23 гривні. Йогурт густий від торгової марки Злагода, фруктовий 32 гривні та 70 копійок. Від Лактель Дольче десерт сирковий 32 гривні та 50 копійок. Шоколад банан, шоколад вишня. А ще є ось такий варіант. Десерт сирковий, персик 31 гривня. Від Дольче двошаровий сирок 21 гривня. Як бачите, є різні смаки на вибір. Йогурт питний Галичина, карпатський 27,40 за 300 грамів. З лаками, з полуницею. Безлактозний варіант 30 гривень та 80 копійок.
Йогурти Молокія в упаковці 250 грамів, ціна 25,60. 21 гривню коштує біфідо-йогурт Активія. Є без цукру варіант з смаком ананас, полуниця, вишня чіа, злаки. А є безлактозний варіант полуниця ківі 21 гривня та 60 копійок. Сирок глазурований. День у день. Три смаки на вибір, ціна 11 гривень. Сирок злагода. Такий варіант, ціна 13 гривень. А є подвійний 2 в одному. Персик малина, загальна вага 60 грамів, ціна 15 гривень. Або чорна смородина та вишня. Ще ось такий акційний варіант 17,50, сирок глазурований, смак полуниця або лимон. Сир кисломолочний від своєї лінії 55,50, 350 грамів в упаковці. Кефір Галичина 44 гривні та 60 копійок. Нежирний. Сметана Молокія 20% жирності 55 гривень, 300 грамів в стаканчику. Більше, до речі, сметани акційної немає, тільки такий варіант. А з масла лише один акційний варіант, ось такий. Білоцерківське масло екстра. 180 грамів в упаковці, ціна 81 гривня та 50 копійок. Трошки консервації вам покажу. Курка з бугурем 41 гривня 50 копійок від своєї лінії. Курка у власному соку 54,10. 56 гривень коштують консерви зі свининою тірольські. 300 грамів. 31 гривню та 10 копійок коштує паштет з додаванням гусятини 200 грамів. Дякую вам за ваші відгуки, за те, що кажете на це або інше звернути увагу. Щиро вам дякую. Справді, треба тепер бути дуже уважним при виборі, бо є різні хитринки від виробників та й не тільки. 56 гривень коштує сиркова паста лацяті. Ціна 56 гривень, а ось такі варіанти по 51 гривні із грибами-лисичками або із лососем та кропом. Вибачайте за мою неідеальну вимову.
Від Серенади сир Радамер 63 гривні за 150 грамів. Салямі 57 гривень. Тут в упаковці 135 грамів, трошки менше, сир нарізаний скибками. А є суцільними шматочками. Гаута 76 гривень за 200 грамів. Радамер також 200 грамів за 78 гривень. 70 гривень та 50 копійок коштує ковбаса від своєї лінії губернська. Ціна за 420 грамів. Акційна ціна на рулет шинка від Добров 125,50 за 500 грамів. 82 гривні коштує ковбаса варена тигриня 400 грамів. Ціна за упаковку. 31 гривню коштує куряча ковбаса варена. В упаковці 300 грамів. Ціна за упаковку. Крабові палички від Deluxe заморожені в упаковці 500 грамів. Ціна за упаковку 95. Кілька чорноморська у томатному соусі 230 грамів за 31 гривню від розумного вибору. Паштет шпротний 38 гривень 160 грамів. 36 гривень коштує кілька чорноморська у томатному соусі. Торгова марка Море. 29 гривень коштує кілька. До речі, ключа для відкривання нема. Треба брати до уваги. <laughs> Шпроти 58,40 в олії 170 грамів. 33 гривні сніданок туриста, торгова марка Господарочка. Тунець 38,40. Такий тунець у власному соку 185 грамів. Ціна 38,40.
Сардина 55 гривень від своєї лінії. Скумбрія атлантична 78,30 в оливковій олії. Риба тижня горбуша 294 гривні за 1 кілограм. Від торгової марки Норвен в упаковці трохи більше, ніж кілограм. Гомілки курячі 76 гривень за 1 кілограм. Торгова марка Чабатурочка. 90 гривень коштує кілограм крил курячих. Наша ряба. 53,50 оселедець філе матьє від своєї лінії 240 грамів. Таке філе шматочками. 151 гривню та 20 копійок коштує оселедець від Норвен. 52 гривні та 40 копійок мідії, 200 грамів в упаковці із прянощами та в олії. Ікра горбуші імітована, тобто не справжня. 250 грамів, ціна 53 гривні та 50 копійок. Хто пробував, пишіть свої відгуки. Я пробувала від своєї лінії, досить непогано, цю не пробувала. 350 гривень та 60 копійок коштує ікра кети. До речі, це з попередньої ще акції продовжили акцію. 100 гривень сьомга слабосолена, філе шматочками нарізане, вага 100 грамів від своєї лінії. Сьомга, тут 180 грамів, філе на шкірці, 187,50. 50 гривень коштує майонез провансаль від Щедро 550 грамів. Овочі для гриля вок від своєї лінії. Вага в упаковці 400 грамів. Ось такі овочі від своєї лінії, точніше суміш овочева, італійська. 400 грамів також, ціна 50 гривень. 45,50 коштують оливки зелені, фаршировані з тунцем, креветками або лимоном. Три варіанти на вибір.
Є ще не фаршировані без кісточки 43 гривні та 50 копійок за упаковку. Чорні оливки теж зі знижкою 45 гривень. А є ось такі вони без рідини, чорні, 75 грамів, 35,80. Морозиво Хрещатик пломбір 750 грамів за 119 гривень. Крупи, до речі, подорожчали, немає так акційних пропозицій, як були минулого разу. Можливо, щось зміниться впродовж тижня, буду вас тримати в курсі. Бачите, рис подорожчав був по акції. Що з акційного? Це є басматі пропарений рис 62 гривні 80 копійок за пів кілограма. Булгур 30 гривень, також пів кілограма. Так, ще є акційні пластівці вівсяні 38,50. Тут, по-моєму, 800 грамів. Вівсяні пластівці 500 грамів 30,50. І 8 злаків 33 гривні та 30 копійок за 470 грамів. Макарони від Deluxe 45,40. Є різної форми, щоправда, не всі акційні. Спагетті акційні. І бантики акційні 47 гривень. Вага в упаковці 500 грамів. Паста Декаса від своєї лінії 26,30. Вага в упаковці 400 грамів. Витки, спіральки, є різна форма. Так, спіральки звідси. Соус від торгової марки «Щедро» сирний 21 гривня та 50 копійок за 200 грамів. І ще від «Щедро» є кетчуп лагідний зі знижкою 20 гривень та 30 копійок 250 грамів. Крекер з начинкою від Рошен. 5 індивідуальних упаковок 38,50. Є, бачите, велика упаковка, а всередині є ще 5 менших. Тобто зручно брати з собою чи давати дитині. Ловіта печиво, на нього, до речі, знижка, якщо оплачуєте карткою АТБ. Є і інші варіанти від своєї лінії печиво. 120 грамів 23 гривні.
Тондіні печиво 140 грамів за 25 гривень. Є із шоколадом або з апельсином. Два варіанти. Ось це з апельсином. Печиво здобне. Від Рошен Ловіта печиво за 33 гривні і 40 копійок. Вафлі від своєї лінії 33 гривні. Велика упаковка. День у день вафельки 52 грами за 8,70. Це є сушені курячі слайси рябчик. Всього 30 грамів в упаковці. Ціна 47 гривень. Фігурні вироби від своєї лінії, такі снеки, за 27 гривень. Велика пачка 140 грамів. Цукерки вагові від своєї лінії 13,60 за 100 грамів. Желейні цукерочки від Рошен. Є різної форми по 19 гривень за упаковку. Подарунковий набір цукерок Любімов 69 гривень. Молочний шоколад. Є і інші варіанти акційні, пташине молоко від своєї лінії. Ціна 117 гривень, Ферреро Роше 230 гривень, 143 гривні коштують ось такі від Делюкс морські скарби. Шоколад від Рошен Лакмі. Ті, що йдуть з начинкою, акційні. Як бачите, є різні смаки. 35,50 є з полуницею, з арахісом, з вафлею, з трубочками, одним словом, різні-різні, а молочний не акційний. Від Рошен шоколад з лісовим горіхом 46 гривень. Чипси Люкс 53 гривні. Хвилясті. Смак паприка або цибуля та сметана. Знаю, що чекаєте огляд цін на яйця. Ясен світ 61 гривня. Полтавське 10 штук 51 гривня. Такий варіант 54 гривні за десяток яєць. Від своєї лінії 50 гривень та 60 копійок. Такий варіант 54 гривні. Домашній від Квочка 10 штук, розмір С0 55 гривень.
І такі від Квочка 55 гривень. 10 штук. Є також в АТБ поштучно яйця. Ціна 3 гривні та 2 копійки за одну штуку. Як на мене, набагато вигідніше купляти поштучно, ніж в упаковці, але кожен обирає те, що краще для нього. Бажаю вам вигідних покупок, гарного дня, до нових зустрічей!